Виконуємо номер 1595 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Для занять онлайн родина Сидоренків придбала для своїх дітей в кредит ноутбук, ціна якого 12 900 гривень. Перший внесок становив 1 третя від ціни, а решту треба виплачувати протягом 4 місяців рівними частинами. Скільки щомісяця сплачуватимуть Сидоренки за ноутбук? Приступаємо до виконання. Знайдемо перший внесок. Для цього 12 900 знайдемо дріб від числа. Для цього число поділимо на знаменник дробу і помножимо на його чисельник. 12 900 поділити на 3 і помножити на 1, це буде 4300 гривень. Перший внесок. Тепер знайдемо решту, яку необхідно сплатити протягом 4 місяців. Для цього від вартості ноутбука віднімемо перший внесок. Отримаємо 8600 гривень. Пояснюємо. Решта, яку потрібно сплатити. Завдання третє. Знайдемо, скільки щомісяця виплачуватимуть Сидоренки. Для цього решту поділимо на 4 місяці. Це буде 2150 гривень. І пояснюємо, що місяця сплачуватимуть Сидоренки. Записуємо відповідь. 2150 гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки щомісяця сплачуватимуть Сидоренки за ноутбук, якщо його вартість 12 900 гривень, перший внесок склав 1 третю від ціни, а решту треба виплачувати протягом 4 місяців рівними частинами. Номер 1595 виконано.